Всім привіт! Мене звати Ліза і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про тату. Отже, я хотіла би поділитись з вами чотирнадцятьма ідеями для тату. Хочу сказати, що для мене тату – це спосіб прикрасити своє тіло, спосіб самовираження, а також спосіб увіковічнити речі, які ти любиш. Що ж, можу сказати, що в мене вже є десять тату, і я не збираюся на цьому зупинятись. Вони в мене всі досить маленькі, але сьогодні я хотіла би поділитись з вами різними ідеями, як великими, так і маленькими. В принципі, ці всі ідеї можна інтерпретувати по-своєму, це просто як такий загальний варіант, який може бути. І розпочнемо ми, напевно, з великих тату, адже ідей для них в мене менше. І першою ідеєю є зображення дракона. Насправді мені дуже сильно подобається така ідея, і взагалі мені подобається дракон як на фото саме в червоному кольорі. Звичайно, що це дуже таке масивне татуювання, і мало хто може вирішитись на такий крок, але якби я робила собі велике тату, я би зробила таке, мені здається. Далі у нас йде така варіація тату, як лінії. Ці лінії можуть бути просто придумані, щоб вони гарно естетично виглядали. Може це бути, наприклад, не знаю, маршрут дороги від вашого там рідного міста до міста, там, де живете ви зараз, чи де живе, наприклад, ваша якась близька людина. Тобто тут можна придумати безліч варіацій, які би були підходящими саме для вас. Ось тут, бачите, на зображеннях є у нас як і поєднання двох ліній, так і така цікава вигнута лінія. І також у нас є і кольоровий варіант такої закрученої вже лінії, можна сказати. Мені, наприклад, цей варіант подобається найбільше. Звичайно, що таке татуювання може і не містити якогось сенсу, а відігравати просто якусь естетичну роль. Мені, наприклад, дуже подобаються такі ідеї, коли ви берете якесь слово або фразу і вже деформуєте самі букви, і вони перетворюються на щось таке схоже на ці лінії, і татуювання виглядає ніби як лінії, але насправді там є закладений сенс, і це якесь слово чи фраза. Наступна ідея – це більше як місце самого татуювання, яке мені дуже подобається. Ось такий горизонтальний напис на спині. Мені дуже подобається такий варіант татуювання. Написи я взагалі обожнюю, і в мене в самої є десь, десь половина моїх татуювань – це написи. Отже, тут мені подобається саме розташування цього тату. Там може бути будь-що, це може бути і також якийсь малюнок. А тепер перейдемо до маленьких татуювань. Це насправді моя любов. Мені дуже подобається, як вони виглядають на тілі. І особливо мені подобається ось такий варіант татуювань на руках. Мені дуже подобається, як виглядає поєднання різних маленьких татуювань, і вони цілісно виглядають дуже класно, цікаво, незвично. Як на мене, це набагато естетичніше виглядає, ніж якесь одне велике тату на руці. Але це чисто мій смак, тому Не беріть це близько до серця. Також хочу сказати, що мені дуже подобаються якісь парні тату, наприклад, з вашим найкращим другом, подругою, можливо, з вашою сестрою чи братом, тобто будь-з ким, хто вам дуже близький. Це дуже класна можливість увіковічнити ваші стосунки. І, наприклад, якщо ви знаходитесь далеко один від одного, це завжди нагадуватиме вам про вашу близьку людину. У мене, до прикладу, також є одне парне татуювання з моєю найліпшою подругою. Воно зроблено ось тут на ребрах з лівої сторони. Це для моєї подруги було перше татуювання, тому це було дуже важливо для неї. І мені також було дуже приємно, що перше татуювання вона зробила саме зі мною. І коли я бачу це татуювання, я завжди згадую про неї. Що ж, а тепер почнемо з ідей для більш маленьких татуювань. Це ідея зображення феї. Мені подобаються, наприклад, ось такі варіації. Також можна виконати це татуювання, як і парне татуювання. Ми тут бачимо, є також варіант з двох фей. Це може бути, наприклад, одна у вашої подруги, інша у вас. І це виглядає дуже ніжно, естетично. І таке татуювання підійде вам, якщо ви хочете зробити щось таке акуратне, ніжне, лаконічне. Наступна ідея насправді дуже сильно мені подобається, і я думаю, що я також зроблю собі якусь таку варіацію цієї ідеї. Це татуювання метелика. Можливо, раніше це звучало би дивно, десь років п'ять чи десять тому. Було би так дуже попсово і, ну, знаєте, як метелик на поясниці. Оце от <laughs> такий варіант. Але нещодавно, коли я побачила декілька варіантів, як виконана така ідея, мені насправді дуже сильно сподобався такий метелик, особливо декілька маленьких метеликів, а також мені подобається саме в кольоровому варіанті. Дуже цікаво виглядає насправді татуювання в білому кольорі. Також мені дуже подобається така варіація метеликів, об'єднаних з написами на руці, і дуже насправді гарний сам ескіз ось цими лініями. Мені дуже сильно подобається такий варіант татуювання. Також хочу сказати, що я зазвичай не дуже швидко придумую ідеї для своїх татуювань. Іноді застається справді одного ранку, я просто прокидаюсь і мені приходить ця ідея в голову, і я потім з нею ходжу десь приблизно пару тижнів, і якщо ця ідея не перестає мені подобатись, то я вже її втілюю. Або також деякі з моїх татуювань я справді хотіла дуже довгий час зробити, і тому я не сумнівалась в тому, чи потрібні вони мені. Я взагалі вважаю, що коли у ваших татуювань є сенс, вони вам ніколи не набриднуть, адже це завжди буде щось важливе для вас. Але я нікого не засуджую, це ваше тіло, ваше тіло. Взагалі мені дуже подобається, коли у людини може бути дуже багато татуювань, і вони просто об'єднані якоюсь спільною естетикою, стилем. Скільки ще за сьогодні раз я скажу слово естетика.
Наступна дуже така прикольна ідея, на мою думку, це гральна карта. Я насправді не знаю, чи можна придумати сюди якісь значення, але мені дуже подобається, як вона виглядає, особливо коли це дуже таке малесеньке-малесеньке татуювання. Також, можливо, може бути якась карта Таро, яка там, наприклад, має якесь для вас значення, ви все вірите, ви цим цікавитесь, і вам хотілося б мати таке татуювання, чому б ні? Дуже така ніжна ідея, і мені насправді вона також дуже подобається, але мені подобається вона саме в доповненні до якихось інших татуювань. Це ідея малесенькі зірочки. Мені подобається саме ось такий варіант зірочок, не звичайна зірка п'ятикутна, як малюємо ми зазвичай, а саме ось такі зірочки. Я не знаю, як правильно вони називаються, але мені подобається, коли їх є декілька штук і вони якось класно об'єднані. Далі одна з моїх улюблених ідей – це зображення тваринки якоїсь. Саме класне це те, що це може бути ваш улюбленець. Мені, наприклад, дуже подобаються ось такі, ніби як пухнасті ескізи, я не знаю, як це назвати, коли ось ці лінії зроблені такими кругленькими, вони такі класні, я не знаю, дуже, дуже якісь вони милі, справді. Також мені дуже подобається, коли такі татуювання виконані в якомусь яскравому кольорі, наприклад, в синьому, червоному, рожевому. Це дуже класно і мило виглядає. У мене також є таке татуювання з моєю кішкою, ось тут на руці. Наступна така ідея, яку я просто побачила випадково в Пінтересті, і я раніше насправді ніде не бачила її, мені дуже вона сподобалась, адже вона дуже так прикольно виглядає. Це гральні кубики, але замість крапочок на них намальовані сердечка. І також мені подобається виконання такого татуювання в червоному кольорі. Далі таке дуже цікаве татуювання, на мою думку, це ось такі різні пазли, які в даному випадку у нас позначають різні настрої. Це також може бути як і варіант для якогось парного татуювання, можливо, з вашими рідними. Кожна людина може бути частинкою пазлу, що, на мою думку, дуже класно і приємно. Наступна ідея – це дзеркальна куля. І мені також дуже сильно подобається ця ідея. Це, на мою думку, дуже класний предмет, до нього можна придумати багато значень. Я б не бачила ні в кого таких татуювань, це я просто знайшла десь в Пінтересті. Як на мене, це справді щось цікаве. Наступна ідея насправді дуже мила. Це ось такі малесенькі сердечки. Крім сердечок, це можуть бути якісь малесенькі квіточки. Вони можуть бути різного кольору, можуть бути одного кольору. Це також можуть бути зірочки, розкидані по всій руці. Це дуже цікаво виглядає. Ще одна ідея – це ось така мушля з перлиною. Це дуже такий ніжний малюнок. І в мене він асоціюється з якоюсь жіночністю, з легкістю, унікальністю і чимось таким. У мене ось ця мушля чомусь асоціюється з якимось мистецтвом, напевно, це пов'язано з картиною народження Венери. І мені вона дуже подобається, вона для мене така якась дуже Гарно, насправді, ось, ну, не знаю, ну я би зробила таку мушлю собі з перлиною сто відсотків. І остання ідея – це просто написи. Мені вони дуже сильно подобаються, як я вам вже казала. Але ось тут є декілька таких варіантів, як вони виглядатимуть на руках, до прикладу. Варіанти шрифтів різні, це може бути як і надпис від руки, вже переведений в ескіз. Це може бути якийсь класний шрифт, який вам подобається. Тобто тут насправді безліч ідей можна придумати. Може бути будь-яке слово, яке вам подобається, яке там асоціюється у вас з чимось у вашому житті. На мою думку, татуювань з написами ніколи не буває мало, тому їх можна робити, мені здається, безліч. Що ж, я була рада поділитись з вами цими ідеями. Якщо вам цікаво, щоб я розказала більше про свої тату, напишіть про це в коментарях. Також не забувайте підписуватись і ставити лайк. Хочу також порадити вам підписатись на мій instagram, так як я часто кидаю туди щось цікаве, гарне і спілкуюсь з аудиторією для того, щоб знати, що ви хочете бачити в наступних відео. А я дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео.